Вітаю вас, друзі. Вітаю, п'ятниця, вечір, я Олексій Ляшенко. Запис у нас без світла, запис у нас на автономці. Випуск вийде незрозуміло коли. Да, ми вже про це поговорили вранці, що не прив'язуємося зараз до годин і до часу. Коли зможемо вийти, тоді і вийдемо. Ось як вчора, да, вечір був о 23-й. Ну, таке у нас зараз життя. І ми його повинні сприймати таким, яке воно є, і долати, перемагати наше життя, перемагати. Почнемо з Володимира Олександровича Зеленського, нашого президента. Він робить цікаві речі, це дуже цікаво, але дивитися на це все потрібно з різних сторон, не тільки зі сторони <laughs> однієї направленості наших так званих опозиціонерів, які насправді для мене є ворогами України. Ось і все. Так от, можливо, вже розмова була, коли ви дивитесь це відео. Не знаємо, коли воно вийде. Можливо, вона буде чуть пізніше, тому що різниця часу велика. Але сьогодні, чи до 24-ї, чи після, Володимир Зеленський поговорить по телефону з Дональдом Трампом. Дивіться, це перша телефонна розмова з Дональдом Трампом відтоді, як Трамп залишив Білий дім і перестав бути президентом Сполучених Штатів Америки. Чи намагалися вони поговорити раніше? Точно відомо, що зі сторони Трампа таких намагань не було. Навіть коли президент Володимир Зеленський запрошував його приїхати в Україну, з'їздити в Харків, з'їздити в Херсон, в Одесу подивитися, Дональд Трамп не захотів. Він сказав, що я зараз не президент, тому я не приїду. Хоча дуже багато політичних і громадських діячів, діячів культури приїздили і бачили все це наочно. Він не захотів. Чи хотів, чи замовляв розмову, чи пропонував розмову Володимир Зеленський з Трампом, я не бачив таких, не те що оголошень, повідомлень. Можливо, да, можливо, ні. Можливо, да, не знаю. Можливо, ні. Чому? Тому що ми все-таки зараз, по сьогоднішній день, співпрацюємо з конкурентом Дональда Трампа Байденом і з демократичною партією, а не республіканською. І ми отримуємо їм все, що отримуємо від Сполучених Штатів, завдяки цієї партії. Достатньо? Ні. Нормально? Ні. Все якісне? Ні. Але ми могли б не отримувати і цього. Тому не знаю, як там ситуація, але сьогодні розмова буде. Подивимося. Ну, я думаю, це все-таки буде розмова, якщо і буде щось опубліковано, не нічого конкретного, тому що Трамп не президент, а тільки кандидат. І буде він президентом чи не буде, ми це побачимо. Розмова знову на фоні того, що він Сказав Трамп: я покладу край міжнародній кризі, включаючи жахливу війну між Російською Федерацією та Україною. Ну, сказати можна. Це популістичні фрази. Популізм для політиків, друзі, це хліб. І у нас дуже це, знаєш, слово популізм набрало дуже такий негативний характер, хоча у політиків популізм є у всіх. От повірте, у всіх, хто йде на якусь посаду виборчу, хто конкурує, завжди є якийсь відсоток популістичних заяв. Вони можуть бути навіть не свідомі, не те, що несвідомі, а не спеціально зроблені. Просто вони витікають з бажання, да, людини, з бачення ситуації. Людина хоче завершити всі міжнародні кризи. Я повірю, що Трамп хоче, або там інший президент, який йде на посаду, щось обіцяє. Але популізм є різний, є відсотковий. Популізм є отакий, популізм є отакий. Популізм є свідомий, і популізм є, ну, він також, скоріше за все, свідомий, але він від бажання йде, да? І, можливо, щось і збудеться з цих популістичних заяв. Тому давайте трохи відноситись до цього спокійно. Поговорить, подивимося, обсудимо. Далі, президент Зеленський. Ще продовжуємо. Я ж кажу, він робить дуже цікаві справи зараз. Те, що він з королем зустрічався в Великобританії, там розмови з усіма лідерами, з Іспанією, ну, з усіма. Зустрічі з датчанами. Ще він дав інтерв'ю BBC. Що він припустив? Замітьте, припустив, можливо, гаряча фаза війни може закінчитися до кінця року. Він припустив перемовини на саміті з Росією в присутності десятків країн світу. Це все припущення, а не факт або якесь ствердження Володимиром Зеленським, про що говорить знову так звана опозиційна фракція наша, яку я вважаю ворогами України. Що сказав президент Зеленський в цьому інтерв'ю? Якби ж партнери допомогли нам по повній програмі, якби ж партнери надали нам озброєння всього, все це те, що нам потрібно, то наша армія сильніша за російську, і ми б здобули перемоги на всій лінії фронту. Але у нас немає того, що нам потрібно. У нас немає дозволів руйнувати їхню військову структуру в Росії. У нас немає літаків, у нас немає кількості ракет, які потрібні, немає точних снарядів, які потрібні. У нас немає навіть хімарсів стільки, скільки потрібно. Розумієте? Ну, не говорячи про ПВО. Так от президент сказав, якби трапилось диво, і ми б змогли отримати все це, додаючи своє виробництво, Перемога військова у нас була. Ну так. І не реагуйте на всякі вкиди якихось там говорящих голов Порошенка. Про Порошенка ми ще поговоримо. Він також віжить страшенно, друзі. Я вас попрошу підписатися, хто дивиться, не підписаний. Зараз дуже таких людей мало, тому що YouTube не розповсюджує. Не розповсюджує чому YouTube? Тому що перші 2 години, ну, світла нема, інтернету нема, нас дуже мало. І YouTube не реагує, не так, як от раніше, там півтора навіть місяця, два назад, три, чотири. Він реагував і він розповсюджував по YouTube наш з вами канал. Зараз він цього не робить, тому що нас мало переглядає в перший час. Тому все залежить від нас. Що ми можемо зробити? Перше, вподобайка, ну, підписання це і головне розповсюдити самі у себе на сторінках. Не соромтесь. Не соромтесь, ви робите добру справу, якщо ми разом. В будь-яких мережах, де ви можете, розповсюдити друзям, пересилайте, хтось з друзів послухає, подумає і, можливо, приєднається до нас. Тільки наша спільна участь може допомогти каналу зараз не сісти, як уже було, пам'ятаєте, рік у нас було 22 чи 25 тисяч, більше року, півтора, ми не могли піднятися. І якщо ми зараз знову опустимося, тому буду дуже вдячний вашій допомогі по розповсюдженню наших відео з вами. Ну і донатам, якщо ви можете. Давайте ми зараз поговоримо про дуже нашумівшу і кричащу ситуацію про так званого героя-розвідника. З чого все починалось? Давайте так, про Червінського і про ролі Порошенка і його спільників в цій ситуації. Червінський, Бурба і все інше. Хто такий Червінський? От давайте просто незаангажовано, відсторонено, об'єктивно. Червінський – звичайний офіцер Служби безпеки України. Звичайний. Ніякий не герой, розвідник, людина, яка працювала в Службі безпеки України. Скажіть мені, будь ласка, ми підтримували Службу безпеки України до того, як почалося широкомасштабне вторгнення, і навіть і тоді не зовсім, а до того, як туди прийшов Василь Малюк. До того, як наша частина Служби безпеки, військова частина України почала просто руйнувати Російську Федерацію, вибивати кораблі разом з ГУР, почали воювати. Це військова частина Служби безпеки України. Ми зараз дуже підтримуємо не військову частину Служби України, яка працює всередині України. Так, там є деякі Дивіться, успіхи – це колаборанти, це навідники, це зрадники. А далі, і це нижча ланка, нижча, нижча, нижча. Далі немає нічого. Далі Служба безпеки України, вона працює або не працює. Так от Червінський був в цій направленості звичайний працівник Служби безпеки України. Ніколи він не був розвідником, щоб ви усвоїли, тим більше героєм. Ідемо далі. Під час Майдану Червінський виконував накази тодішнього голови Служби безпеки України, а я не пам'ятаю, росіянин він був. Він підтримував Беркут, він підтримував антимайдан, Служба безпеки забороняла в'їзд людям з різних регіонів України в Київ для підтримку Майдану. Ну, він працював. Знаєте, як Вовк в одному мультфільмі сказав, робота така у нього була. Він Майдан не підтримував. Він був проти Майдану. І я навіть не це зараз хочу обговорити і звинуватити його в цьому. Майдани наробили у нас дуже багато різного. Дуже багато різного. Просто щоб... Для чого я це кажу? Я кажу це для того, щоб ми зрозуміли, хто такий Червінський. Далі вибори 19-го року. Порошенко програє. Там з'являється Бурба, також працівник СБУ, підполковник Бурба. Якось вони починають працювати разом. Хто, куди і як Бурбу призначають чомусь. Чи його раніше призначили. Ось не докапувався я до цього, я просто хочу загальну атмосферу, щоб ви зрозуміли. Чомусь він стає головою ГУР, там, де зараз Буданов. Відбувається якась ненормальна ситуація, я вважаю, це ненормальна ситуація, коли підполковник Бурба і підполковник Червінський, працівники спеціальної служби України, виходять в публічний простір, виходять, пам'ятаєте, це Савік Шустер, Гордон, це все були задіяні, отой переворот, який вони готували, коли Гордон казав, що я зараз випущу, прийде такий фільм, що переверне все у нас в державі. Це Гордон казав тоді. Переверне все в державі, що там от Зеленський зрадник, Єрмак зрадник, ті зрадники, Баканови, всі-всі зрадники. Да, ще раз, не будемо обговорювати всю цю ситуацію по прізвищам, але це вийшли військові спеціальних служб в публічний простір. І це підхватили всі медіа нашої держави і багато закордонних медіа, чого не повинні були робити офіцери спеціальної служби.
Ми до цього дійдемо. Це було Вагнер-Гейт. Це, якщо пам'ятаєте, Вагнер-Гейт. Що таке Вагнер-Гейт, так звана операція? От я для себе не можу усвідомити це і зараз. Чи була тут взагалі якась операція? Чи взагалі щось це відбувалося? Як воно відбувалося? На якій основі? Звідкіля це було взято? Хто організатор? Хоча свою думку я вискажу в кінці. Так от вони вийшли і звинуватили наше керівництво в зраді. А зрада заключалася в чому? В тому, що вони розробили операцію, що там 80 бойовиків Вагнера сіли на літак в Турцію, повинні були літіти в Африку на роботу, там вони працювали, охороняли там різні корисні родовища. Але вони розробили операцію, що посадять літак в Україні, знімуть цих 80 вагнерців, і 80 вагнерівців будуть наказані, а вони начебто були причетні до розстрілу на Майдані. Ну там дуже така цікава ситуація, хто хоче, можете знайти і поцікавитись цим ще раз. Але президент Володимир Зеленський, голова Офісу Андрій Єрмак і там інші здали росіянам цю операцію, продали все, і літак не сів в Україні, здається, а полетів на Мінськ. Ну, начебто така красива, да? І ось коли вийшов Гордон, про якого я вже згадував, і сказав, що готується фільм про зраду нашого керівництва, ось Христо Гроздєв, це розслідувач всесвітньо відомий, привезе цей фільм і покаже, і тоді у нас все буде переворот. Ми знімемо Зеленського, ми знімемо всю цю зелену владу, і до влади прийдуть справжні патріоти. Ну, не сталося, як гадалося. Це знову не звинувачення Червінського, щоб ви зрозуміли. Я розповідаю, що було. Тепер от по різним каналам, але це моя особлива думка, що от всю операцію цю, ну медійну, я беру медійну, це точно. Хоча я думаю, що не тільки медійну. Проплатили дві людини – Ахметов і Порошенко. Можливо, по долям, можливо, пополам, не знаю. Це все коштувало. Ви згадайте, пів року це гуділо. А, я ж не договорив про Гроздєва. А Христо Гроздєв не приїхав. Він подивився на всю цю ситуацію, він подивився на всі ці докази, він подивився на всі ці виступи, він подивився на весь цей бідлам і сказав: хлопці, ні, я не бачу тут операцію, яку б провалив президент Зеленський чи його оточення. Я взагалі не бачу, як вона проводилася, ця операція. Я взагалі не розумію, що хотіли з цієї операції, якщо вона була. І фільма, знаєте, кіна не буде.
Ніхто нічого не показав. Вони зверталися до інших розслідувачів. Там Бутусов був підв'язаний, там Шабуніни, там дуже багато було людей підв'язаних. Ніхто з іноземців не зголосився брати на себе відповідальність в повітрі. Це повітря. Я знаю точно, що пропонувалися іноземцям гроші, великі гроші, що от покажіть, українці ж вірять іноземцям. Але ні, вони трохи інші. Навіть за великі гроші репутацію свою вони не будуть псувати. А нашим плювати на всі репутації. І от я вважаю, що цю всю кампанію з Вагнергейтом і державним переворотом фінансували дві людини. Можливо, до них під'єднувались, ну, основні були дві – Ахметов, Порошенко. Потім що трапилось? Якось, ну, Бурбу зняли, а Червінський якось почав працювати чи в ГУР, чи ще десь. Він займався переманюванням, не те що переманюванням, а операцією за заманювання сюди пілота російського разом з їхнім літаком. І ось він вів цю операцію більше півроку, якщо не більше. І що виявилось в кінці? В кінці виявилося і сталося. Не пілот російський прилетів з літаком, а туди, де він повинен був сісти на російському літаку, прилетіли ракети російські. І було знищено два наших літака повністю. Був вбитий командир частини, повітряної частини, було вбито багато звичайних воїнів, була пошкоджена дуже інфраструктура аеродрому. Ну, ось така була провальна, оце була провальна операція Червінського, якою керував Червінський. Чи було це узгоджено з вищим командуванням? Ніхто про це поки що не говорить. Ні сам Червінський, ні вище командування, ні політичне керівництво. Чи це була його розробка, також поки що невідомо. Розумієте, Червінський оці 2 роки він мовчав. Він взагалі мовчав про все. Він мовчав про причетність будь-кого до Вагнергейта. Він мовчав про причетність будь-кого до операції з літаками. Просто Червінський витримував, знаєте, фундаментальне мовчання. Там якісь вкиди були, але це не давало змоги когось в чомусь звинуватити. Чому Петро Олексійович йому потрібно було витягувати? Він робив все. Чому вони 2 роки йдуть, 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 йдуть за Червінським? Чому вони не підтримують інших, да, так званих героїв-розвідників, яких також судять, яких вони ще саджали, які вже зараз були посаджені? Чому вони не підтримують інших командирів, яких там влада в чомусь звинувачує, чи та ж Безугла, чи та, чому? Чому вони підтримують Червінського? Для того, щоб мовчав. І вони зробили свою справу, вони його витягли з тюрми. Розумієте? Витягли.
Що далі? Я не знаю, що повинно бути далі. Як вони витягли? Я вважаю, не все тут пройшло законно, тому що у нас в державі законно проходить мало що. Дуже мало що. Все одно у нас гроші, корупція, суддівська система, це найкорупційніша система, і кумівство і так далі. Витягли. На мій погляд, що вони хотіли, що вони хочуть? Вони хочуть повністю витягти Червінського. І варіанта, здається, є два. Або замінити Залужного на Червінського, тому що з Залужним у них уже справи діла не буде. Просто не буде діла з Залужним. Тому що Залужний все, живе в Лондоні, він задоволений, йому подобається, все нормально. Він уже зустрічає президента в галстукі, в костюмчикі з отливом і в Сочі. То знаєте, як було, куплю костюм з отливом і в Сочі. Все нормально у Залужного. Я не думаю, що Залужний прийде на вибори і піде разом з <laughs> Порошенком. Не думаю. З Порошенком не думаю. А ось Червінський два варіанти. Або його до кінця витягнути і відправити за кордон, щоб його тут не було, сховати. Або замінити Залужного. Герой-розвідник, герой-розвідник. Ну і саме ганебне поведінка Петра Порошенка в суді, коли Червінському дали цілодобовий, ось зараз же ж приймали запобіжний захід, а вже не по тій статті. Та, тут у нього є застава і тут слідство йде. Новий епізод в житті його, це 100 тисяч хабаря.
Ну хорошо, почем, что будет тогда стоить это первый этап и второй этап? Мне надо же понять тоже, на что я.
Первый этап – это суд, это без ДФС. По чем мы в суде договоримся, вы можете через своих юристов идти, можем мы через Оксану идти, как вам удобно. Мы просто подготовим вам иск, подадим и дальше пойдем договоримся в суде. Все, вот 100, это все вместе.
І тут суд прийняв запобіжний захід, цілодобовий домашній арест. І що зробив Порошенко? Це неймовірно. Він поводив себе як баба на базарі з лушпанням насіння. Він кричав, тупотів, психував на прокурорів.
Сидить, ти де бачив, ви де бачили в моїх словах політичні ризики? Брешете, коли вас бачить весь світ. Будь ласка, я вимагаю або вибачень, або спростувань, або покажіть мені мою заяву про поруку, де я кажу про політичний тиск на вас.
Встань, коли президент України говорить з тобою. Отак.
Не перебивайте мене. Не перебивайте мене, вибачаю. Я спокійно ставився до тих пір, поки ви не почали брехати в суді.
Знаєте, чому мені сумно? Мені не те, що сумно, мені, блін, настільки образливо, що коли якась там людина крикнула «Встань» на прокурора, коли з тобою президент розмовляє, прокурор встав. Прокурори, Майте гідність, ви державні чиновники. Хто такий Порошенко для вас? Ніхто. Він ваш слуга народу, звичайний депутат. Прокурори, майте гідність, прокурори, майте твердість, прокурори, майте чоловічу гідність. Що ж ви вскакуєте, як паньки-встаньки, олов'яні солдатики? Оце було дуже ганебно. І я ще раз, знаєте, переконався, що Порошенко це, ну, помилка страшенна. Порошенко це звичайна барига. Подивіться його поведінку. Це людина, яка була президентом України. Це людина, яка була міністром закордонних справ, міністром економіки. Це людина, яка була секретарем Ради безпеки України. Це людина, яка була головою наглядової ради Національного банку України. Це людина неоднократно народний депутат. Це на сьогодні одна, друга по багатству людина в Україні. Він веде себе барижно. Я ж кажу, хай мене вибачать бабульки, що продають насіння. Він веде себе ось так. Гірше, бабульки навіть, знаєте, вони кращі. Набагато кращі, друзі. І ми будемо кращими. І ми будемо кращими. Я хочу вам подякувати за вашу допомогу, за ваші донати на нашу роботу, на нашу підтримку армії. Я щиро дякую. Драбинка Сергію, 50 на 50. Тисну вам руку, Сергію, велика вам подяка. Блохіной Тетяни, 300 на 70 А-банк. Так, дякую вам, пані Таня. Шатель Наталії, 50 на 50. Дякую, Наталія, велика вам особиста подяка. Хомік Сергію на дрони. Зарінчук Маріані, А-банк. Дякую вам, Маріана, дуже велике вам дякую. Каврисєєвій Наталії, дякую вам, пані Наталя. Випряшкіній Інесі на дрони. Репешка Любові, також там частково канал, на канал, частково на дрони. Дякую вам, пані Любов, велика вам подяка. Брійовській Єлізаветі, велика, велика, друзі, подяка. Бачите, дописувати вже дописую зі світлом. <clears throat> Монтажуємо, що можемо, як можемо, так і робимо, так що вибачайте за все це. Монобанка, друзі, Монобанка і Монобанк – це різні речі. Монобанка відкрита, і туди може зайти будь-хто спокійно, в опису є збір на дрони, написано Монобанка. Банка, не банк. Туди заходиш і дуже легко перераховуєш гроші. Я просто не оприлюднюю, хто туди, тому що там було дуже багато завжди, а зараз там всього 400 гривень. Банка відкрита. І на рахунках у нас уже є біля 9 тисяч. От дивіться, біля 10 тисяч ми вже зібрали на нові дрони. Одні вже йдуть, РЕБ передали. Я вам величезну Ну, виношу подяку. Ми активізувались трохи, це потрібно. Не потрібно робити спад. Воювати потрібно завжди. І для того, щоб перемогти, не можна сьогодні трохи, завтра не трохи. Сьогодні отак, а завтра полежу, посплю. Ні. Для того, щоб перемогти, треба все робити завжди по повній програмі, як ми можемо. Да, у нас частина населення не хоче цього робити, але я на це не зважаю, і ви не зважайте. Друзі, посилки, будь ласка, пересилайте всіх, хто може, вже на село Іскра, вулиця Центральна, перше відділення. Це або Новосілківський район може бути написано, або Волноваський район. Неважливо, це наш один район, Новосілківський в минулому, Волноваський зараз. Село Іскра, чи Іскра, чи Іскра, Іскра. Вулиця Центральна, 1 на Євгена. Дякую вам. Друзі, по спонсорам сьогодні я не встиг вибрати. Завтра у нас прямий ефір. Прямий ефір, у нас стрім завтра. На стрімі ще буду оголошувати і дякувати всім. Будь ласка, далі про гроші. Я ніколи, щоб ви розуміли, навіть 3 перекази ви зробите, 5 переказів, я не знаю. Якщо там нема напису, що це на канал, я ніколи їх не візьму, щоб ви розуміли. Це піде на те, на що ми збираємо. РЕБ, спальники, дрони, неважливо. Величезна, величезна вам за це все, друзі, подяка. Ми працюємо, працюємо класно. Останній час, ну, щоб не перехвалити, все у нас добре, все нормально. Не... Ось, можливо, наладиться електрика, можливо, наладиться це. І ще раз, і ще раз вас просто прошу, розповсюджуйте так, як ви можете. Не соромтеся. Це наша держава, це наша робота, це наша армія, це наша перемога, це наш президент, це ми. Тому соромитися тут не потрібно нічому. Розумієте, це допомога армії, не тільки каналу чи ще будь-чому. Це армії. До завтра, друзі. Україна переможе.